Ну, напевно, мене добре чутно. Warp. Ну добре, всім привіт. На каналі Brave Tim. На каналі Brave Tim. На каналі Brave Tim. Так, ну все, все чутно. Ну добре. Давайте грати. Виживання, звісно, я роблю на своєму альфа... Альфа, ну, сервері роблю. Якщо що, я тут зараз граю на грі в першому. Ну, це, напевно, спеціально для стріма. Привіт. Давненько я не проводив стріми, якщо що. Просто нема часу просто ну, проводити стріми, бо відключення. Школа, там домашнє завдання. Коротше, дуже багато. Додаємо. Змін... Змінювати музику. Ну добре, все, я буду далі виживати собі. Звичайно, буду виживати. А за стрім десь тридцять хвилин проведу, потім вам записувати відеоролик. Вийде через три дні, напевно. Чому ви всі вибрали так? Чому вам не сподобалась музика? Ладно. Я поміняю її через там, через п'ять хвилин. Поміняю. Мені хоча нормальна музика. Хоча мені нормально.
<laughs> О, ё-моё. Ладно. Всім пока. Ладно. Нічого страшного. Беремо блок.